Прометей набирає сили. Один з кращих О С Б Б Дніпропетровщини вже третій рік поспіль перемагає в обласному конкурсі з питань енергозбереження. Мешканці будинку по вулиці Погребняка, вісімнадцять В наочно доводять всім, чого можна досягти спільними зусиллями.
О С Б Б «Прометей» не несе вогню, однак там знають, як зберегти його тепло. Вже три роки поспіль проекти з енергозбереження, що представляють місцеві, називають одним із кращих в області. Результат помітили усі мешканці.
Первый раз нам дали деньги на окна по периметру здания всего в цокольном этаже. Во втором году мы выиграли, тоже стали победителями э, на подъезды. А сейчас мы выиграли в этом году тоже конкурс. И нам тепловой счетчик будет, замена теплового счетчика.
Проте подібні інвестиції отримують не всі бажаючі, а ті, хто розробив проект з енергозаощадження, вигадав, як його втілити, та направив ідею на конкурс соціальних грантів. Кращі проекти реалізують спільними зусиллями.
Это единственный председатель облсовета Удод Евгений Григорьевич, который обращает внимание на эти дома.
Председатель облсовета помог, конечно, сильно. Если
За словами Євгена Удода, такий конкурсний відбір є цілком справедливим, адже участь беруть люди, що готові докласти зусиль задля покращення життя, а не чекають, коли все зроблять за них.
В чем смысл этой программы? Она, она дает возможность показать, э, ну, во-первых, проявить себя дому, который э, умеет самоорганизоваться. То есть смысл программы в том, что мы даем, мы даем грант в случае, если э, жильцы дают софинансирование дома. А вот, а для этого необходимо собраться, договориться э, и собрать необходимый ресурс. И эти дома как раз показывают своим соседям, показывают своим знакомым, как можно делать реальные изменения.
Враховуючи ціну на енергоносії, мешканці Погребняка вісімнадцять В не тільки покращують стан будинку, а й економлять значну суму. За рахунок раціонального використання тепла, вартість комунальних послуг для них на декілька порядків менша. Саме цей показник є головним для жителів будинку.
Нет необходимости реализовывать программы, которые ни к чему не ведут. То есть, соответственно, для меня важно понять, какие произошли положительные изменения. Вот. И общаясь с жильцами, мы видим, что реально эта программа работает, и она приносит определенный эффект.
Цього року проведуть ще один конкурс. Бюджет його збільшили, а відтак більшими будуть і гранти переможців. Орієнтовно сума дорівнюватиме ста-ста п'ятдесяти тисячам гривень. Тож дніпропетровці мають всі шанси зустріти зиму підготовленими та в комфортних умовах. Антон Мачула, Кирило Новіков, Дніпропетровський державний.